Алілуя, вітаю вас, народ Божий. І так, я хочу продовжити говорити про те, що Дух Святий, Він свідчить нашому духу, Він допомагає нам жити вірою. І була у мене така ситуація, коли ми з одною людиною вклали гроші в одну справу, і вона не дуже виходила, та справа. Тобто гроші були вкладені, а повернення і прибутку не було. І мене це почало турбувати. Я почав хвилюватися. І хоча я сповідав міста Писання, просив Отець Небесний, допоможи це вирішити. Я требував, щоб це вирішилось. Но при цьому я мав непрощення до тої людини, то що вона дійсно допустила таке, яка приймала участь в цій справі. Я мав турботу, я мав дійсно таке хвилювання, як же це вирішиться. Ну, я не звертав це увагу, а просто думав, що я зараз двигаюсь вірою. Но Дух Святий через тиждень Він засвідчив моєму духу. Він звернув увагу на те, дійсно ли я в вірі зараз. І я відчув в дусі таку тривогу, хвилювання, що я не був в вірі, що я допустив образу на ту людину, яка приймала участь в моїй справі, від якої теж щось залежало. Я допустив хвилювання. І я тоді сказав: Господь, пробач мені за це хвилювання. Я прощаю ту людину, і я всю заботу возлагаю на тебе. Дійсно, я взяв просто це місце Писання, возложить на Бога всю заботу. Но я це вже робив в вірі. Тому що Дух Святий звернув мою увагу на те, вірю ли я. Ну і за турботу, і за непрощення, за хвилювання, страху я не був в вірі, хоча я думав, що я в вірі. Но коли я дійсно покаявся перед Богом за невірство, за страх, за непрощення, я просто сказав: Бог, я всю цю заботу віддаю тобі. Я прошу тебе, допоможи мені в цьому. Я кажу, я требую вирішення цієї вопросу. І через пару днів це все вирішилось. Алілуя. Дійсно, нам треба звертати на те, як Дух Святий свідчить нашому духу, вірили ми, щоб Дух Святий допомагав нам жити вірою, розуміти Слово, приміняти Слово. Ім'я Ісуса. Амінь.